Ми сьогодні з вами знову на першому поверсі. Як я обіцяла, ми сьогодні йдемо перший раз у перший клас. Але першого класу у нас в цьому році не було. Був другий, третій, четвертий. Тому ми туди йдемо. А зараз я хочу зупинитися і сказати, що був такий період, коли саме в оцій частині коридора у нас була ніша. В цій ніші у нас була, вона слугувала нам і роздягальнею, і вже не пам'ятаю ще, яке, яке було призначення. Можливо, і нічого не було. Але наступив такий період, коли нам в школі не вистачало місця. І Жаленко Віктор Миколайович, покійний наш директор, розпорядився зробити тут за перегородочку. Таким чином утворилися дві кімнатки. Одна невеличка – це у нас кімнатка, така своєрідна кладовочка. В цій кладовочці зберігаються фарби і різні інструменти. Ось вона, не буду я до неї заглядати. Вона маленька. Так, а більшою кімнатою є кімната, яка слугувала нам останні роки різній меті. В цьому році вона слугувала нам учительською. Але вона була й кабінетом організатора, педагога, і була й також і класною кімнатою для учнів. Ну, але в цьому році ми організували таку учительську, пофарбували підлогу, і ось такий вигляд має учительська. Хто працював, Яна Анатоліївна, дивимося, при вас було гарно, і тут також і зараз дуже гарно. Яна Анатоліївна зробила нам тут обої, поклеїла за власний кошт, адже педагоги дуже багато і дуже часто все роблять за власний кошт, за власну зарплату, прикрашають класи. Про це свідчать і класи, і свої кабінети. Про це свідчить і подорож до наступного класу. А це клас у нас Олени Сміян Олени Михайлівни, другий клас. Саме в цьому році він був другим, в минулому році він був першим. Олена Михайлівна два роки назад облаштувала цю класну кімнату з любов'ю. Нас зустрічають такі соняшники. В нашому класі діти і характеристики дітей. Зустрічають стиль в класі такий український. Олена Михайлівна щира справжня україночка. І ось я спочатку так проведу по класу і покажу, щоб ви могли своїм оком охопити всю красу класної кімнати і золотих ручок Олени Михайлівни. А потім ми більш повільно пройдемо. Ось, як ми бачимо, така штора зустрічає нас у вигляді квітів.
А також гілочка, яка зроблена руками Олени Михайлівни. Ось такий гарний яблуневий цвіт. Дуже гарно. Ну, а тепер що стосовно класу. Це куточок ранкових зустрічей. Діти нової української школи кожного ранку обов'язково змінюють, вказують на свій власний настрій, щоб вчитель орієнтувався, на що звернути увагу. Ну і, звичайно, вчаться визначати дні, місяці, погоду, правила обов'язково стараються дотримуватися, правила дитини, правила дружби і самостійно встановлюють дати. Як ви бачите, тут ось двадцять друге лютого, якраз перед війною. Так, ну тепер ми бачимо, ось її власними руками зроблена така парасолька пори року. Наскільки це детальна і дуже старанна робота. Але вона не лише естетичну роль відіграє. Діти ж, звичайно, звертають увагу, коли вивчають пори року на її ознаки. Далі ми бачимо абетка, зроблена власними руками, дуже гарна в вигляді квітів. Дошка, дошка – це результат спонсорської допомоги місцевого господарства. Табличка уже множення в другому класі, дітки вже вивчають множення, а була додавання спочатку. Тин, дуже гарний тин. Осередок педагога, самого вчителя. З поличкою теж зробленою власноруч, ось ця поличка. І всім необхідним, що за чого, чим забезпечили вчителя. Вчитель забезпечує школу, а школу трошечки забезпечують і, звичайно, держава. Монітор, ось сам комп'ютер, принтер, принтер, ну і мишка із клавіатурою. Колонки обов'язково ж, да, звичайно, щоб грали сабвуфер. Так, далі вікна. У нас в класі, в школі в нас дуже великі світлі вікна. Світлі вікна. Хочу звернути вашу увагу на те, на опалення, як обладнане. Ось новеньке опалення. І для того, щоб не втрачалось тепло, під кожною батареєю прикріплена така якраз відбивалка тепла. Олена Михайлівна дуже любить квіти, і тут зазвичай заставлено все квітами. Далі ми бачимо такий куточок для релаксу і для того, щоб діти працювали в групі. Не лише тільки, наприклад, на образотворчому мистецтві чи на якомусь іншому уроці. Можна і на математиці працювати в групах, можна і на українській мові. Це куточок, який теж придбаний за кошти спонсорські кошти. Ось куточок дитячої творчості. В ньому також є елементи творчості самого педагога, адже свої золоті руки Олена Михайлівна своїми золотими руками вміє не лише тільки робити з паперу, а ще гарно малювати, з сухоцвітів виготовляти різні речі.
Ось такий в неї малюнок гарний. І дитячі роботи, як ви бачите, тут внизу дитячі роботи. Стіни вгорі оформлені власними руками дуже гарно. Шафи пофарбовані і з, з, заклеєні такою самоклеючою, самоклеючою плівкою. Полочка з дитячими матеріалами, з контейнерами для дитячих матеріалів. Ну і різноманітні правила, навіть ось вішалочка теж ви, ви, виготовлена з любов'ю. Кожному із наших класів, ну не кожному, наприклад, в четвертому і другому класі видано було по цілій коробці такого спеціального лего. Лего. Систем. Маленькі цеглинки лего. Це дуже дітей розвивало і бажання, і були зайняті вони на перерві цікавими справами, конструюванням. І таке сімейне шкільне дерево, класне дерево. Також виготовлене власними руками. Дуже гарне. В роботі допомагали Олені Михайлівні і власні учні, які підказували, що було б краще. Кажуть, але а краще б добре було, аби тут ще були бджілки. І добре було, аби тут ще був якийсь жучок. І маки Олена Михайлівна також було б гарно. Не діти не завжди приходять з гарному настрої. Тому ми в своїх класах отак чіпляємо такі, скажімо так, зарядний пристрій. Дитинка прикладає і все, само, ну, немов би заряджається енергією. Ось така чудова класна кімната другого класу. Далі ми пішли до класної кімнати третього класу. Це класна кімната Карнаух Лариси Іванівни. Наш молодий педагог, але дуже талановита, креативна людина.
Підлога в її класній кімнаті вифарбована.
Пофарбована класна кімната приємним зеленим, заспокійливим кольором. Зроблений сам ремонт три роки назад силами самого педагога, його родини, ну і з допомогою батьків. Батьки майбутніх першокласників нас завжди допомагали. Оглядаємо кімнату, починаємо зліва направо і бачимо гарне дерево. Зроблено руками Лариси Іванівни, а слугує він осередком бібліотечки. На його стовбурі розміщені полички з художньою літературою, адже діти початкових класів та і всі діти повинні гарно читати. Вони можуть обмінюватись літературою і свою приносять. Ну, куто... Зарядний пристрій ми бачимо, правила вирішення конфліктів. Вікони... Віконечко таке із погодою, в яку діти самостійно на ранкових зустрічах змінювали відповідно до погоди, яка відбувається на вулиці.
Всі стенди, які ми бачимо на стінах, всі плакати – це зроблені власноруч і повішені не раз і назавжди. Вони змінюються зазвичай відповідно до того, що вивчають учні. І в даний момент вони вивчали, наприклад, табличку множення. А попереду була табличка додавання в межах десяти. Дошка. Дошку придбали педагоги, так скажемо, скинулися вчителі і допомогли придбати дошку. Вона розграфлена клітинкою косою лінією, абетка над дошкою. Осередок вчителя, де також спеціальна оргтехніка, яка потрібна для роботи: комп'ютер, принтер, клавіатура, мишка, колонки, все, що необхідно для роботи вчителя на уроці і для підготовки до уроків. Поличка також придбана за власний кошт. Лариса Іванівна – великий любитель квітів. Всі вікна на... були заставлені кімнатними квітами. Вона їх так ретельно доглядає, що кожного літа забирала додому та висаджувала на клумбі. Тому й зараз вікна наші порожні. Ми не бачимо на них квітів і, напевне, вже більше не побачимо. Мандруємо далі, і що ми бачимо? Бачимо ми осередок, де зображен, де розміщені дитячі роботи, поличка з дитячими роботами, їхніми поробками, які регулярно, звичайно ж, змінювалися. Лариса Іванівна має дуже гарний смак і також золоті руки. Своїми золотими руками вона зробила все оснащення і оформлення класу. Ось ці полички, шафи з поличками, на яких розміщені контейнери з різними матеріалами, куточок матеріалів називається, а також її власні доробки. Також, також м'який куточок, який придбаний за спонсорські кошти, де діти виконують різні види групової роботи. А мають, також мають можливість відпочити. Парти придбані, звичайно, за державний кошт, забезпечені, забезпечений кожен клас. Килимок, який є в кожному із наших класів нової української школи, він для ранкових зустрічей, для відпочинку дітей під час перерви, а на стінах веселі персонажі мультфільмів. Якраз для класу початкових, для початкової школи. Виготовлено своїми руками, з пінопласту, ціле літо роботи. Отже, закінчили мандрівку класом. Пройдемо ще раз від дверей по всьому класу, подивимося. Цей клас залишається.
Подивившись по коридору, кожен, хто дивиться це відео, якщо він був випускником цієї школи, то впізнає, напевне, той клас, в якому ви вчилися в початковій школі. Колись початкова школа була трирічною, і всі три класи вміщалися на першому поверсі. Зараз ще є четвертий клас, тому він знаходиться на другому поверсі. І ми з, наступного разу з вами попадемо в четвертий клас, на другий поверх, мандруючи на другий поверх. А зараз ще зараз зайдемо ще в один з класів, в якому багато хто із вас навчався. Господинею була вчителькою гарний педагог, чудовий педагог Гарбуз Любов Іванівна. Зараз вона на заслуженому відпочинку, а ми, оскільки першого класу в минулому році не було, то використовуємо його як своєрідний такий, ну, як місце збереження всіх наших надбань, для якими ми оформлювали всі наші свята. Ну, також служить нам і кав'ярнею, і місцем теплих зустрічей. На цьому ми завершили огляд класних кімнат першого поверху. Також на першому поверсі в нас є майстерня і побутове приміщення, окрема кімнатка. На цьому до побачення, всім вам миру. Заходьте на YouTube, підписуйтесь на канал. До наступного відео.